Кожен вчитель казав, що його урок нам в житті знадобиться. Географ, інформатик, біолог, хімік. Вони були праві. Найбільше я згадую фізрука. Ні, не через це, а через це. Він казав, що перемогу здобуває не гравець, а команда. Саме тому команда потрібна тобі, а ти потрібен команді. 112-та окрема бригада територіальної оборони. Вибери свою команду.